Подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: «На мені Дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». І книгу, згорнувши, віддав службі й сів, а очі усіх у синагозі звернулись на нього. І почав він до них говорити: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули». Для чого прийшов Христос? Каже, Дух помазав мене, на мені Дух Господній. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, нас визволити з полону. Нам, незрячим, дати прозріння, відпустити на волю нас помучених. Ось так, щоб проповідувати рік Господнього змилування. Ось для цього Дух Христа нас навчає, щоб ми були вільні. Каже, пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Вся повнота в Христі для того, щоб ми мали повну радість і силу в Господі. Благословінь!